Слава Україні!
Героям слава! Вона пройшла крізь пекло Азовсталі, вижила в Оленівському концтаборі та пережила Таганрозьку в'язницю. Медикиня полку Азов Тетяна Теплюк, позивний Хрещена, жінка, історія якої змінює саме уявлення про силу, витримку та людяність.
Коли ми були в оточенні, мене зарахували як мобілізовану. Я вже стала солдатом. На даний момент я молодший сержант. Продовжую службу, бо я не уявляю собі життя без них, поки йдеться бійня, поки треба їм допомагати. Так, знову це тилові служби, але хтось має там бути і виконувати цю роботу. І я з ними. І моє життя повноцінне.
Саме її шлях став основою нового роману харківської письменниці Людмили Охріменко, книги під назвою «Хрещена». 22 травня у Васильківському будинку культури відбулася знакова подія – презентація цієї книжки, яка зібрала освітян, побратимів, школярів і просто небайдужих мешканців громади. Людмила Охріменко – лауреатка премії «Коронація слова», волонтерка, авторка десятків творів на воєнну тематику.
Моя книжка «Хрещена» виграла цей конкурс і Київ.
Її слово – ще одна форма спротиву, ще одна підтримка наших захисників.
Звідки коріння цієї людини? Що ж у вас за земля така на Київщині, на Васильківщині, що вона народжує от таких от мужніх людей? Мені дуже хотілося це зрозуміти, і тому я звернулася саме до її роду. Звичайно, як правильно сказала пані Галина, це художня література, це те, що я пропустила через себе. І там фактичний матеріал, звичайно, доданий, щось по-іншому написано, але однаково я хотіла зрозуміти саме вас. Я читала книжки, історичну літературу про саме місто Васильків. По вашій землі пройшлися всі, напевно, армії світу, бо тут в цій книжці згадується історія за 100 років, з 1918 по сьогоднішній день. По Васильківській землі ходили всі армії світу, які тільки тут, от, всі бойові дії, які були, вони всі були на цій території. І мені хотілося зрозуміти, як же ця земля народжує таких людей, які можуть витримати такі випробування пройти і залишитися фізично, морально, ментально здоровими і залишитися справжніми українцями.
Особливо зворушливим став момент, коли до залу вийшла рідна сестра Тетяни, Галина Охріменко. Саме вона першою поділилася історією хрещеної з письменницею. Історію, яка стала основою для роману. Хрещена – це не лише книга, це символ незламності. Це свідчення героїзму, що народжується не в легендах, а серед нас.
Ми бажаємо Людмилі Охріменко нових творчих злетів, а Тетяні Теплюк здоров'я, сили духу і перемоги. Перемоги у кожному бою і на кожній життєвій дорозі. Володимир Корсунський, Олена Крапивна, Дарина Войцехівська. Спеціально для каналу «Моя Васильківщина».